Що стосовно людей цивільних, ну, важко спілкуватися, однозначно важко. По-перше, у нас уже трошки інший гумор. Вони не можуть пожартувати над такі жартую я. Мене дуже дратували ці запитання: а що, а як, а як ти думаєш, а як тобі здається, а що кажуть, а що чути. Я не знаю відповіді на ці запитання. Я не мала як дати їм відповідь, тому що я не знала. Іноді не хотіла, іноді розуміла, що не потрібно. Важко, дійсно важко. З цивільними людьми, з цивільними друзями, родичами, знайомими важко спілкуватися.
Так.
Ну, я кажу, як є, абсолютно відверто.
Так,
І ти повертаєшся з цивільного життя якийсь як неповноцінний.